Готуємо фаршировані кабачки в airfryer. Нам знадобиться один середній кабачок, чотири великих ложки фаршу, у мене телячий, та одне яйце.
Кабачок розрізаємо так, щоб можна було зробити лодочки.
Зріжте трохи ззовні, щоб лодочка гарно стояла. І трошки посоліть. Фарш розмішуємо з яйцем. Серединку з лодочок дрібно нарізаємо, вмішуємо в фарш.
Приправляємо начинку сіллю та перцем. Розміщуємо начинку в лодочці з запасом, бо фарш трохи усядеться під температурою.
Викладаємо лодочки на решітку airfryer. Готуємо при температурі двісті п'ятнадцять хвилин.
Наші лодочки готові. Швидко і корисно. Смачного!